Осінь, золота красуня, вже крокує по землі. Осінь барви розсипає, всі яскраві, чарівні. Привіт, мої малята, чемні хлопчики, дівчата. Ви мене усі впізнали, бо прийшла моя пора. А чи впізнали ви мене? Я щедра осінь золота. Діти все про мене знають, тож у гру зі мною грають. Гра називається «Осіннє так, осіннє ні». Правила гри. Якщо твердження правильно, ви говорите «так» і плескаєте в долоні. Якщо помиляюся я, говорите «ні» і тупаєте ніжками. Ну що, готові? Тож починаємо. На дворі осінь. Осінню стає тепліше, ніж улітку. Осінню птахи відлітають в теплі краї. Осінню листя стає жовтим та червоним, потім опадає. Осінню на вулицю ми ходимо в майках та шортах. В листопаді розквітають квіти. Осінню ведмідь і їжачок засинають. Вересень – це зимовий місяць. Вересень, жовтень, листопад – це осінні місяці. Дорогою до вас я йшла і все розфарбувала. Листочки вам я принесла, щоб з ними ви пограли. Покличем на допомогу вітерець, нехай нам допоможе. Гра зелений та жовтий листочок. Листя у садочку опадало, всю травичку закривало, а ми погуляємо, листочок відшукаємо. Зелений листочок ми крокуємо, а жовтий будемо кружляти.
Привіт, малята! Це я, Хмаринка осіння, на свято до вас прийшла, осінній дощик принесла. А ви зі мною пограєте, долоньки свої порозминаєте. Коли побачите маленьку краплинку, робіть короткий плеск, а коли велику побачите краплинку, робіть довгий плеск. Дощик з нами осінній грається і намочити намагається. Та коли він поливає, парасолька нас ховає. Ми корзинки гарні маєм і грибочки собираєм. Наступна гра – сонечко і дощик. Під веселу музику діти рухаються, а коли гримить грім і йде дощик, всі ховаються.
Ранку в ліс прийшли малята, щоб грибочків назбирати. Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати. Знову сонечко всміхнулось, дощ із громом вже минулись, а грибочків стало більше, назбираємо скоріше. Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати. Сонечко всміхнулось, дощ із громом вже минулись, а грибочків стало більше. Назбираємо скоріше.
Дощик гарно поливав і увесь врожай зростав. Допоможемо бабусі зібрати урожай.
Дорогі діти, допоможіть мені зібрати овочі та скласти їх до кошика. Помідор, огірки, капуста, картопля, морква, цибуля. Які ж ви молодці! Зібрали всі овочі до кошика. А ще нам потрібно зібрати фрукти та скласти їх до кошика. Яблуко, абрикос, груша, слива, лимон, ананас. Які ж ви молодці! Знову зібрали кошик з фруктами. А зараз трішечки порухаємось.
Ну ж бо разом всі вставаймо та врожай наш прославляймо.
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня. А зелена як капуста, листя розпустила, і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила. Розпашилися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Огірочки, як солдати, гарно Жували. Осінь овочі разом, осінь привітали, усі овочі разом, осінь привітали.
Ось, малята, і закінчилася наша розвага. Ви були всі молодці, гарно грали ви і рухались. А пам'ятаєте, хто до нас завітав на свято? Так, осінь. До нових зустрічей, малята!